Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. Вперше мені надійшла ось така посилочка. Завжди, якщо ви бачили мої відео, посилки надходили в целофанових пакетах, а тут ціла коробка. Я вчора її отримала, цю коробочку, довго згадувала, що ж я таке замовила. Згадала, що я замовила нові ниточки, один оберіг, думаю, а що ще? А чого така коробка велика? І потім вже я здогадалася, що я дозамовила ще фоторамку, точніше рамку під вишивку. Тому давайте з вами відкривати цю посилочку і дивитися, що ж там надійшло. Відкриваю знову однією рукою, щоб потім мені не казали, що а, ти щось туди наклала, того не було, цього не було. Ну, давайте з вами відкривати і дивитися, що ж там надійшло. Так. Ні, все-таки однією рукою важко відкривати. Ще й такими ножицями. Ну, все одно будемо відкривати. Мені ж навіть сам, самі цікаво, що ж там такого в такій великій-великій коробочці. Так. Ну що, один краєчок ми відкрили. Нібито відкрили один край. Так, один край відкритий. Далі треба ще розірвати. Розірвати ще ось тут. Бачите, в мене дві наліпки. Одна і тут друга. Чому так? Бо я замовляла на одну адресу, а потім в мене змінилася адреса доставки, і я одразу зателефонувала дівчатам з Вірени, кажу, що так сталося, що в мене змінюється адреса доставки. Тому, якщо можна, надішліть мені на інакшу адресу. Дівчата зразу ж мені переробили накладну. Так, я візьму інші ножиці, бо тими маленькими мені невдобно відкривати. Так. Одразу вибачаюсь за таке відео. Ага, тут, бачите, ще щось було. Так, це в нас було в... Ага, папір, виготовлений в Німеччині. Думаю, що ж то за наліпка? А то наліпка з паперу.
Так, ну нібито відкрилась коробочка. Як то кажуть, ларчик, відкривайся. Так, відкриваємо цю коробочку. Відкриваємо. О, є! І дивимося, що ж там всередині. Так, бачимо, починаємо ми з нашого листочка, як завжди. Як завжди, що ми бачимо? Ми бачимо замовник, відправлення. Це вже відправлення не актуальне є, бо адреса змінилася. Далі позиції в чеку, вартість, переможці, точніше не переможці, а коди за розіграш і балакучість. І ось те, що я замовила. Рамка, нитки і оберіг. І тут, бачите, в мене код один, код два, код три, схема сюрприз. Також, бачите, я пишу, нагадую, що вишиваю релігійну тематику. Це для тих менеджерів, які не знають, що я вишиваю. Бо одного разу надіслали якихось, ем, якусь схему, я вже не пам'ятаю яку, але то я таку не вишивала. Я її подарувала своїй знайомій. Так, замовила я ось такі ниточки Super S. Так, ниточка Лоц чи Луц. От. Є ще нитки, здається, Кордум S. Я бачила, багато дівчат вишивають такою ниточкою, тому замовила. Вартість цієї ниточки двадцять чотири гривні. В мене ще є, бачите, ось такі нитки. Це вже перемотана з великої катушки, тої, що десять тисяч метрів, намотувала вручну, тому вона трохи, трохи така рихла. От, тому я вишиваю нитками ті, що в мене є, десять тисяч метрів. Цю замовила, спробую. Вона, я не скажу, що вона біла, вона більш така йде молочна. Далі витягаємо, що ще в мене. Далі в мене ось така рамочка А шість формату. Така маленька рамочка. Так, розмірів рамочки в мене немає, але всі ви здогадаєтеся, хто вишиває і знає віреновські схеми, то оця рамка ідеально підійде. В наборі в нас іде два болтики, підвіс, що там ще є? Ще є якийсь крючок, здається. Ну, відкривати не буду, бо оцю штучку я згублю. Давайте трохи так подивимося. Ага, в наборі в нас один болтик, другий болтик і два отаких однакових підвіса. Ну, рамочка маленька, то, знаєте, можна і на один повісити, а можна і на два. Артикул рамочки сімнадцять тринадцять сорок сім. Підходить вона Під А шість формат. У мене є ікона Свята Анна, тому для неї буде ось така рамочка. В наборі йде рамка, акрилове скло. І акрилове скло, воно з двох сторін проклеєне захисною плівочкою, яку треба перед роботою зняти. Ну і зі зворотньої сторони ось така закривалка, картонка. Там ще, здається, дерев'яна основа чи ДВПшна основа, на неї натягується вишивка, потім вставляється в рамочку. І зі зворотньої сторони ви або на суперклей, або на двосторонній скотч ліпите цю зворотню частинку, закриваєте, оці болтики вкручуєте, але не робіть, як робила я, що я вкрутила болтики, відрахувала зверху до оцієї частинки, там, здається, сантиметр. Я що робила? Це з першої мої роботи. Ось тут закінчується в нас рамка. Я думаю, так, ну добре буду ось тут зробити підвіс. Я зроблю отут підвіс, вкручую, і мої болтики доходять до самої вишивки. Ну, то цими гострими частинками я бісер інколи розколювала. А було ще таке в мене, що рамка була зі склом, не з акрилом, а зі склом, і в мене вкручується цей болтик не в цю частину, не в цю частину, а посередині, і в мене тільки скло так цок, і все. І моє скло роз-, розколюється навпіл. То уявіть собі, коли вам, ви зробили вишивку, вишивка йде на подарунок, ви розколюєте скло, і що робити? Виходимо з підручних матеріалів тим, що в нас є. Так, далі. Далі в мене йде бісер. Це за конкурс «Балакучість». І здається, що я протупила і замовила два однакові кольори. Давайте будемо з вами дивитися. Так, Вірена ще поклала додатковий бісер якийсь. Так, будемо дивитися, який. Ірина поклала мені два кольори нуль один сто дев'яносто три і нуль один сто вісімдесят чотири. Дякую. І зараз дивимося ось цей, який я замовила. Ні, дивіться. Здається так, що вони однакові, але номери бісеру різні. Цей більш іде як кремовий, шістнадцять двісті дев'яносто два, а цей іде нуль три двісті вісімдесят два. Вони трошки-трошки відрізняються. Бачите, вони трошечки відрізняються. Один світліший, інший темніший. Далі дивимось, що тут ще є в в коробці. В коробці є оберіг, який я замовила. Оберіг з святим Христофором та молитвою. Оберіг я буду вишивати вперше. Дивимося, що тут є інструкція. Вишити, вирізати, пришити зсередини стрічку, зложити обидві сторони, зшити бісером і виріб готовий. Бачите, вони все роз, розписали. Так, дивимося, що ж всередині є. По оберігам я довго дивилася, чи замовляти такі, чи не замовляти, і вирішила спробувати. Чому обрала саме оберіг з святим Христофором? Зараз ви все зрозумієте. Так ось випадає китиця. Бачите, вона вже зроблена. Нічого вам самим видумувати не потрібно. Така дуже файна китиця. Далі відкриваємо обгорточку і дивимося. В нас іде стрічка атласна, ось така величенька стрічечка. Так, куди вона в нас іде, ця стрічечка, а вона йде наверх. Ну, то таку завелику я робити не буду. І йде ось така фетрова основа. Бачите, фетрова основа, на ній намальована схема. Оберіг артикул сто десять, схема обшивання краю, необхідні матеріали, бісер, який потрібен, жовтий та голубий, кількість і ось така схема. Схема в нас іде вишивка криволінійна або шов назад голка. Бачите, тут з одної сторони Христофор, з іншої йде молитва. Святий Христофоре, огорни мене своєю опікою, коли сідаю за кермо, та бережи від нещасних випадків. Амінь. Цю вишивку я хочу відшити та подарувати своєму братові в його автомобіль. Сподіваюся, що цю вишивку він лишить в автомобілі. От, відшивати я буду жовтим та синім кольором. Ще навіть думаю відшити рубкою, але ні. Знаєте, тут не підійде, бо ось такий, як назвати його, цвіток, так, то рубка не ляже як потрібно, то буде бісер. Який конкретно номер бісеру, я не знаю, може вісімдесят вісім сто десять і шістдесят вісім нуль двадцять або п'ятдесят. Ну, це я ще не вирішила. Так, давайте будемо відкладати. Спочатку, ви кажу, вишиваєте, потім вирізаєте і потім дві половинки зшиваєте. Так, відкладаємо цю схему і дивимося, що ще надіслали. І надіслали мені ось таку схему в подарунок. Це образ Пресвятої Богородиці Державна. Бачите, ось така Богородиця. Я таку не вишивала. Я навіть перший раз таку бачу Богородицю. Дякую вам за такий подарунок. Це подарунок іде е, до кожної, як вони написали, схема сюрприз для всіх, хто вишив, вишивав в серпні. Здається, що так. Схема А чотири розміру. Я не знаю, що символізує ця схема, тому поки її відкладу. І все, дивіться, коробочка вже пуста. Магнітику немає. Всі дівчата вхизувалися магнітиками від Вірени, де було написано «Незалежність». У мене магнітику немає. Моя колекція магнітів від Вірени не поповнилася. Ну, що маємо, те, що маємо. Але я сподіваюся, що ще не останнє замовлення від Вірени, і тому магнітик ще буде. Ось таке маленьке моє замовлення. Як завжди кажу, подарунків більше, ніж замовлення. Дякую Вірені за надіслане моє замовлення, за те, що дівчатка переробили накладну і моя посилка поїхала на ту адресу, на яку мені було потрібно. Я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця, і до наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.